Розділ 36. Слава та мрії. Того ранку, коли на дошці оголошень у королівській семінарії повинні були вивісити остаточні результати іспитів, Енн і Джейн крокували поруч вулицею. Джейн щасливо всміхалася. Іспити вже позаду, тож приємно усвідомлювати, що вона їх успішно склала і отримає ліцензію. Ніякі інші міркування її не хвилювали. У неї не було вищих амбіцій, а отже і неминучого занепокоєння. Бо ми платимо за все, чого добиваємось та що отримуємо в цьому світі. І хоч амбіції цілком заслуговують на те, щоб їх мати, задоволення це обходиться недешево і платити за них доводиться працею, самозреченням, а часом тривогою та зневірою. Енн натомість була блідою і мовчазною. Через 10 хвилин вона буде знати, хто отримав медаль, а хто стипендію Авері. За межами цих 10 хвилин, як їй здавалося, не було нічого, що заслуговувало б на назви часу. Хай там як, одну з нагород ти, звичайно ж, отримаєш, сказала Джейн, яка не могла уявити, як академічне правління могло б виявитись таким несправедливим, щоб ухвалити інше рішення. Я вже не сподіваюся на стипендію, сказала Енн. Усі твердять, що її отримає Емілі Клей. Навіть не хочу підходити до дошки оголошень і дивитися на список разом з усіма. У мене не вистачає сили духу. Я піду прямо в жіночу роздягальню. А ти прочитай оголошення, Джейн, а потім прийдеш і мені скажеш. Благаю тебе в ім'я нашої давньої дружби зроби це якомога швидше. Якщо я зазнала невдачі, прямо так і скажи, не старайся пом'якшити удар, і що б не трапилось, не втішай мене. Обіцяй мені це, Джейн. Джейн урочисто пообіцяла, але в такій обіцянці не було потреби. Піднявшись сходами і увійшовши до вестибюля, вони побачили, що група хлопчиків качали Гілберта Блайта і волали на весь голос: «Ура! Блайт медаліст!» На мить Енн відчула гострий біль поразки і розчарування. Отже, вона програла. Переміг Гілберт. Так, Меттью засмутиться. Він був такий впевнений в її успіху. І раптом хтось закричав: «Триразове ура на честь панни Ширлі, стипендіатки Авері!» «О, Енн!» – задихаючись від хвилювання, вигукнула Джейн, коли вони дісталися жіночої роздягальні серед гучних привітальних криків. «О, Енн, я так тобою пишаюся, чудово!» Потім їх оточили дівчатка, і Енн опинилася в центрі веселої групи семінаристів, які її вітали. Поплескували по плечу, тиснули руки, тягнули, штовхали, обіймали, і посеред цього хаосу вона встигла шепнути Джейн. «О, як зрадіють Меттью та Мерил! Я повинна зараз же написати додому».
Вручення дипломів та нагород стало наступною важливою подією. Проходили урочистості у великій актовій залі семінарії. Тут виголошували промови, читали кращі роботи, співали пісні, вручали дипломи, призи, медалі. Були в залі Меттью з Мерил, які чули і бачили лише одну випускницю на сцені – високу дівчину в блідо-зеленій сукні, з трохи розчервонілими щоками і сяючими, як зорі, очима, яка прочитала кращий твір. Серед публіки на неї вказували і шепотіли, що це вона отримала стипендію Авері. «Зізнайся, Мерил, ти рада, що ми залишили її в себе», – шепнув Меттью, коли Енн скінчила читати твір. Це були перші його слова з того моменту, як він увійшов до зали. «Так я вже не вперше радію з цього», – відповіла Мерил. «Як ти любиш нагадувати про чужі помилки, Меттью?» Панна Баррі, що сиділа позаду них, нахилилася і торкнулася парасолькою плеча Мерил. «Ви пишаєтеся дівчинкою, Енн? Я дуже пишаюся», – сказала вона. Того вечора Енн повернулася в Ейвонлі разом з Меттью та Мерил. Вона не була вдома з квітня і відчувала, що не може чекати більше жодного дня. Яблуні вражали біло-рожевою красою, і весь світ був свіжим та юним. Діана чекала її в зелених дахах. У своїй білій кімнатці, де Мерил поставила на підвіконня квітучу кімнатну троянду, Енн озирнулася навколо і зітхнула щасливим почуттям. О, Діано, так добре знову бути вдома, так мило побачити ці гостроверхі ялини на тлі рожевого неба, і білий сад, і стару снігову королеву. Як чудово пахне м'ятою, і ця чайна троянда. О, це і пісня, і надія, і молитва, все разом. І як добре знов бути з тобою, Діана. Я думала, ти віддаєш перевагу Стелі Майнард, сказала Діана з докором. Мені Джозі Пай говорила. Джозі сказала, що ти по ній з розуму сходила. Енн засміялася і кинула в Діану зів'ялою конвалію зі свого букетика. Стела Мейнард – наймиліша дівчинка на світі, крім однієї, і ця одна ти, Діано, сказала вона. Я люблю тебе ще сильніше, ніж раніше, і мені так багато треба тобі розповісти, але в цю хвилину мені здається, що і так вже щастя сидіти тут і просто дивитись на тебе. Я втомилася. Втомилася, мені здається, від навчання та своїх чистолюбних бажань. Я хочу завтра провести щонайменше 2 години, лежачи в саду на траві і зовсім ні про що не думати. Якого успіху ти домоглася, Енн? Гадаю, ти ж не станеш працювати в школі тепер, коли отримала стипендію Авері? Звичайно, у вересні збираюсь до Редмонда. Просто диво, правда? На той час після 3 чудових місяців золотої свободи в мене буде напоготові новий запас амбіцій. Джейн і Рубі стануть вчительками. Хіба не чудово, що всі ми успішно закінчили навчання, навіть Муді Спурджен і Джозі? Опікунська рада в Ньюбриджі вже запропонувала Джейн місце в їхній школі, сказала Діана. Гілберт Блайт теж збирається викладати. У нього немає іншого виходу. Батько не в змозі оплатити його навчання в університеті наступного року, тож Гілберту доведеться самому заробити на навчання. Гадаю, його візьмуть учителем в нашу школу, якщо панна Еймс вирішить піти.
У Енн виникло почуття легкого розчарування. Вона не знала про труднощі Гілберта і передбачала, що він теж збирається в Редмондський коледж. Що ж вона робитиме без цього наснажливого суперництва? Чи не виявиться навчання, нехай навіть у коледжі, зі спільним навчанням і з перспективою отримання ступеня бакалавра, досить нудним та одноманітним без її звичного друга ворога? Наступного ранку за сніданком Енн впала в око, що Меттю не дуже добре виглядає. З минулого року він помітно посивів. «Мерил», – запитала Енн нерішуче, коли він вийшов, – «Меттю здоровий?» «Ні», – відповіла Мерил заклопотано. У нього було кілька важких серцевих нападів цієї весни, але він зовсім не бажає поберегтися. Я дуже за нього хвилююся, але зараз йому краще. До того ж ми найняли хорошого батрака, тож сподіваюся, що Меттю відпочине і видужає. Може, і від того, що тебе бачитиме щодня. Ти завжди вміла підтримати в ньому бадьорість. Енн перехилилася через стіл і взяла обличчя Мерил у свої долоні. Ви теж виглядаєте не так добре, як мені хотілося б, Мерил. Мабуть, дуже втомилися, бо занадто багато працюєте. Тепер, коли я вдома, відпочинете. Тільки один сьогоднішній день я хочу витратити на те, щоб відвідати всі дорогі старі куточки і пробудити в собі колишні почуття і мрії. А потім настане ваша черга лінуватися, а я візьмуся за роботу. Мерил з любов'ю усміхнулася своїй дівчинці. Це не через роботу. Це моя голова винна. У мене тепер такий частий головний біль. Ось тут, за очима. Доктор Спенсер вчергове призначив мені нові окуляри, але вони мені зовсім допомагають. Наприкінці червня на острів приїжджає якийсь відомий окуліст, і лікар наполягає, щоб я до нього звернулась. Гадаю, так і доведеться вчинити. Я тепер не можу ні читати, ні шити нормально. Ну, Енн повинна сказати, що ти себе прекрасно показала в семінарії, отримати ліцензію першої категорії за один рік та ще й стипендію Авері. Звичайно, пані Лінд каже, що після кожного успіху приходить невдача. До того ж вона взагалі не визнає вищої освіти для жінок. Каже, що освіта змушує їх забути про їхнє справжнє покликання. Але я цьому ані трохи не вірю. Так, заговорила ось про Рейчел і згадала. Ти чула останнім часом щонебудь про банк Еббі, Енн? Я чула, що він ненадійний, відповіла Енн. А що? Про це і Рейчел говорила. Вона заходила до нас минулого тижня і сказала, що про це говорять. Меттю дуже стривожився. Всі наші заощадження в цьому банку до єдиного пенні. Я спочатку хотіла, щоб Меттю поклав їх в ощадний банк, але старий пан Еббі був добрим другом нашого батька, і батько завжди тримав гроші в його банку.
Меттью говорив, що будь-якому банку, на чолі якого стоїть пан Еббі, можна спокійно довіритися.
Мені здається, він вже багато років очолює банк тільки формально, бо дуже старий, сказала Енн. Всіма справами заправляють його племінники. Ну і ось, коли Рейчел нам сказала про це, я захотіла, щоб Меттью відразу забрав наш внесок. Він обіцяв подумати, але вчора пан Рассел запевнив його, що з банком все гаразд. Енн провела на лоні природи чудовий день, який назавжди залишився в її пам'яті. Він був таким ясним, золотим і щасливим. Жодна хмаринка не кидала тінь на квіти й дерева. Енн пробула кілька чудових годин у саду, ходила до потічка дріади й плакучих верб, у долину фіалок, зазирнула й в будинок священника, де із задоволенням поспілкувалася з пані Аллен, і нарешті ввечері пішла з Меттью за коровами стежкою закоханих. Ліси купалися в променях призахідного сонця, випромінюючи своє тепло через просвіти між пагорбами на заході. Меттью йшов повільно, схиливши голову. Енн, висока і пряма, підлаштовувала свої пружні кроки до його ходи. «Ви занадто багато працювали сьогодні, Меттью», – сказала вона з м'яким докором. «Чому б не дати собі відпочити?» «Ну, здається, я не можу», – сказав Меттью, відкриваючи ворота двору, щоб впустити корів. «Просто я старію, Енн, і весь час про це забуваю. Ну що ж, я завжди працював багато і помру, напевно, теж за роботою. Якби я була хлопчиком, про якого ви тоді просили пані Спенсер, сказала Енн сумно, то могла б допомагати вам тепер багато в чому і полегшити ваше життя. Через це десь в глибині душі я шкодую, що не народилася хлопчиком. Тільки через це. Для мене, Енн, ти краще, ніж дюжина хлопчиків, сказав Меттью, поплескавши її по руці. Завваж, краще дюжини хлопчиків. Ось не хлопчик отримав стипендію Авері, правда, а отримала і дівчинка, моя дівчинка, моя дівчинка, якою я пишаюся. І, заходячи у двір, він усміхнувся їй своєю звичайною сором'язливою усмішкою. Енн думала про цю усмішку, коли пішла в той вечір в свою кімнату і довго сиділа там біля відчиненого вікна, згадуючи про минуле і мріючи про майбутнє. Під вікном ледь вимальовувалася в світлі місяця снігова королева, жаби виспівували на болоті позаду садового схилу. Енн назавжди запам'ятала сріблясту, мирну красу і запашний спокій цієї ночі. Це була остання ніч перед тим, як горе торкнулося її життя. А ніяке життя більше ніколи не буде таким самим, якщо одного разу холодний дотик біди ляже на нього.